Білий сніг робить усе казковим, нагадує всім довкола, свято вже зовсім поруч.
На свято Миколая.
Білий сніг, ха-ха,
Ще одна гарна та радісна традиція. Коли відзначають День Святого Миколая в Україні, це також відкриття новорічної ялинки у всіх містах країни.
білий сніг, ха-ха-ха, білий сніг, ха-ха,
Цього дня до школи вітають просто слухняності та розуміння.
білий, білий сніг, білий сніг, білий сніг, а-а-а-а.
Він знає, що всі, всі мусять бути щасливі. І ті, що роблять подарунки, і ті, кому їх дарують. Бо найбільше щастя у житті – це робити добро. Так? І ось який був дзвінок Миколаю. Діти, послухайте, будь ласка. Алло, алло, святий отче Миколаю, це телефоную тобі я, дуже нечемний Данко. Будь ласка, прийди до мене і принеси мені літачка, такого зовсім маленького, малюсінького, такого хоч би трішки-трішки літати по кімнаті, коли його завести. Святий Миколаю, я був дуже нечемний, я скинув горщик з квітами з підвіконня на вулицю, котика тягнув за хвоста, метелика замкнув у пляшці і мучив, а ще я Марусі випив чорни, вилив чорнило на нову сукенку. Одного разу я розбив шибку, аж до того ще й зіпсував мамину швейну машинку. Святий Миколаю, я дуже нечемний хлопчик, але я хочу бути чемним. Тільки в мене це ніяк не виходить. Прошу, не гнівайся на мене і прийди. Хвилинку Данко слухає, нічого, тільки щось шумить у трубці. Мамо, матусю, я телефоную до святого Миколая, але він мені нічого не відповідає. Я чула, синочку, чула все. Та хіба святий Миколай може відразу відповісти на телефонні дзвінки всім дітям? Їх же так багато. Але я знаю, напевно, що святий Миколай чув твій дзвінок. Він знає про тебе і не забуває. Не може бути, знає, то він, напевно, давно вже знає про те, що я дуже нечемний. Так, але він чув, що ти хочеш виправитися. Ти ж про це йому сказав. І що, мамо, і святий Миколай прийде до мене? Звісно, прийде, мій любий. Я думаю, діти, що вас так само Миколай сьогоднішньої ночі не обділив, правда? Прийшов до кожного з вас, правда? І я думаю, бачите, навіть наш шкільний Миколай прийшов до вас, прийшов для того, щоб ви Були щасливі, так? Тому що Миколай робить добро. І навіть те, коли ви деколи, дехто з вас робить негарні вчинки. Але якщо ви обіцяєте виправитися, значить це вже є найкраще, що ви можете зробити. І я... от сьогодні ми з вами минулого тижня говорили про таємного Миколая, правда? Про таємного Санту. То я вас прошу зараз поділитися, правда, тими подарунками, які ви мали приготували. Тобто таємні подарунки один для одного. Прошу. Так, хто немає? Так. Ага, Ліля, на. Тобі Саша передала. Саша. На, сестра їй передала. Ой, яке горня, а бачите які? Так, а е, цей.
Мама, я
Так, Віталій тобі. А то може тобі, а ти віддали? А то може тобі є? Так.